На місці громадської вбиральні на межі площі Петефі та Київської набережної поблизу пішохідного мосту вже близько року тривають ремонтні роботи. Нині готують фундамент для кафе, яке тут планують звести. Нагадаємо, проєкт будівництва складається з двох частин – реконструкції міської вбиральні та квіткового павільйону, а також зведення самого кафе. Територія перебуває у приватній власності з 2007 року. А кілька днів тому частина підпірної кам'яної стінки, там, де колись було вікно громадської вбиральні, частково обвалилася. Нині стінку ремонтують. За висновком робочої групи міської ради, підрядники мають укріпити її спеціальними конструкціями, допоки немає великої води.
У нас було розпорядження міського голови щодо проведення обстеження всіх цих обставин, які виникли, оскільки забудовник трошки відхилився від затвердженої проєктної документації. От, і треба було з'ясувати відмітки мосту набережної, існуючі влаштовані дерев'яні конструкції під опалубку. Ми це замовили управління Державного архітектурно-будівельного контролю, замовили топогеодезичне знімання в масштабі 1 до 500 нам було надані повністю все знімання з відмітками. От, і було поставлено задачу перед забудовником, щоб привести це у відповідність до всіх відміток, так, щоб можна було зберегти і відмітки, покриття.
Оскільки площа Петефі знаходиться в історичному ареалі Ужгорода, власники мали попередньо погодити будівельні роботи із містобудівною комісією і з Міністерством культури. За словами істориків, самим кам'яним опорам на берегах Ужа понад 100 років. Зводили їх, аби укріпити береги та уберегти місто від підтоплень. Які ж саме матеріали використовували тоді, у 1890-х, достеменно невідомо. Тоді ж був побудований і сам міст, котрий був підірваний у часи Другої світової війни. Пішохідним він став уже після повторного зведення у 1948-му.
Ті кам'яні стіни, які є в центрі міста, вони антипаводкові, тому що, безперечно, рівень Ужа був значно раніше більший, і лівий берег, зокрема, на якому ми знаходимося, він постійно затоплювався. Так? І тому з лівий берег кам'яна стіна почала будуватися раніше, це в 1879 році, проте добудована в 1890-х роках, паводок попередніх років він доволі дещо понищив попередні конструкції. Тому ну, фактично про останні чверть 19 століття це якраз на Київській набережній була побудована кам'яна стіна. Кам'яна стіна навпроти, сучасний театральний, це вже фактично кінець 19 століття.
Тому нині важливо не просто зберегти автентичний вигляд історичного кам'яного ансамблю «Підпір», але й подбати про майбутню безпеку, аби уникнути подальших обвалів чи руйнувань. Перед тим, як продовжувати облаштовувати опалубку, підрядники мають подбати про укріплення.
Було задано забудовнику то вікно, яке там зараз влаштовано, він закладає. Перш за все, треба зробити ремонт підпірної стінки, тому що якщо зараз немає великої води, то треба негайно це робити. Може навіть залучити туди конструкторів, може контрфорс якийсь треба буде покласти, щоб просто ця стіна не сповзала. Дійсно, ситуація там не з найкращих, але під контролем. У всякому випадку, ту опалубка була, яка неправильно виставлена, вона частково вже демонтована. От, буде опускатися так, що щоб всі рівні були збережені.
Водночас у міській раді заспокоюють: прохід з мосту на Київську набережну для містян буде відкритий. Опісля укріплення стінок робітники облаштовуватимуть саму пішохідну частину набережної, піднімуть її до рівня пішохідного мосту. А опісля того, як прохід відкриють, огородження залишать тільки довкола будівельного майданчика майбутнього кафе.